Ця тачка Kia Cerato дві тисячі сьомого року, її пробіг двісті п'ятдесят вісім тисяч кілометрів, об'єм двигуну один і шість, е, бензинне паливо та передній привід. Давайте зараз заглянемо у салон. Оп. Ну, дівчина, в мене руки слабенькі, тому сорі. Так, ось так виглядає салон. Усередині мінімалістичненько, стильно. Так, закриваємося. Ось такий електропакет. Руль. Знаєте, яка в мене асоціація з тим авто? Воно дуже затишне. Тобто так, тут мінімум функцій, але те, що потрібно. Ось коробка механіка, є кондишн, так скажемо, і пічка, аби не мерзнути, грітися. Напрямки повітря, ось, все дуже просто. Аварійка, ну, і потужність пічки або кондиціонера. Можна підключити своє музло. Ось навіть є пульт. Якщо вам впадло просто переключати, і ви зараз знаходитеся за рулем, і, не дай Боже, ви кудись вріжетесь. Авто таке дуже мініатюрне, вже має тоновані стекла. До речі, які в дуже гарному стані, нічого не побито, не розбито, все дуже лаконічно виглядає. І, друзі, його ціна чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Ви можете придбати авто в лізинг з першим внеском всього-то навсього сімсот п'ятдесят доларів. Або обміняти своє старе авто за програмою trade-in. Ми знаходимося за адресою місто Дніпро, проспект Слобожанський, дев'яносто шість А. Чекаємо на вас.